Зараз маю задоволення поспілкуватися зі студентством Миколаївщини. По-перше, я хочу вам подякувати за те, що ви тут, за те, що ви в Україні. І я не хочу характеризувати причини, по яких люди з нашої держави поїхали і не повернулись. Ми розуміємо, що війна, у всіх різні причини. Але я точно можу сказати про вас. Я вважаю, що в цілому держава стоїть і таким залізним щитом проти російської навали тільки завдяки українцям, які саме тут, в Україні. І перш за все завдяки, окрім наших бійців, завдяки людям, які щоденно працюють, і завдяки тим, для кого все це і хто є нашим обличчям майбутнього України. Це студенти, молоді люди, дуже молоді, як ви. Прекрасно вас бачити і з вами поспілкуватися.
Доброго дня, пане президенту. В мене таке питання. Ось в нас в Миколаєві було дуже сильно зруйнованих два університети: це НУК та Сухомлинський. І мені дуже цікаво, в який час саме ми будемо розраховувати на те, що ми будемо їх відбудовувати, та саме наскільки скоро це произойде, це станеться?
Дякую за запитання. Доброго дня. Мені дуже приємно, що перше ваше запитання, коли буде відбудований ваш університет. Це говорить, що ви, ну, нікуди не збираєтесь. Тобто ви збираєтесь бути тут, в Україні, навчатись. І за це, за ваше відношення хотів би подякувати вашим наставникам, вчителям і вашим батькам за те, що вони, ну, за те, що ви такі. Ну і вам, авжеж. Кожна людина відрізняється навіть від своїх батьків, є особистістю. Тому я вам дякую за вашу особистість, даєте таку енергію. Тому щодо відбудови університетів, то тут відношення, ви знаєте, що всі звертають увагу на ситуацію з тими чи іншими ударами ракет, дронів у нашій державі. Скажу вам відверто, відбудова почалась багатьох об'єктів. В тих об'єктах, де, скажімо так, повернення прильотів змінімізовано. Да? Миколаїв під загрозою залишається поки що. Ми працюємо над тим, щоб забезпечити протиповітряну оборону, забезпечити фундаментально. Ми йдемо цим шляхом. Ми сьогодні говорили з послами, з головою обласної державної адміністрації. Ми маємо домовленості з нашими партнерами потужно посилити ППО наш південь.
Воно приходить не одразу, на жаль, не так швидко, як ми розраховували, не так швидко, як повинно бути. Але тим не менш все це буде. Ми будемо звертати увагу на ті чи інші системи, їх багато і буде багато. І на той час, коли вони будуть тут, не будемо офіційно ділитися з нашим ворогом про те, що ми тут це маємо вже. І тому в цей момент, коли ППО буде потужна на Миколаївщині, я думаю, що ми зможемо дуже швидко відновити важливі і університети, і освітню мережу, і не тільки. Є лікарні, є університети, є багато соціальних інституцій, соціальних будівель тощо. Що ми робимо і що говорить і підкреслює вже той факт, що ми думаємо про це і в це вірить бізнес. Зараз тут один із наших гостей, посол Данії, те, про що ми домовлялися з прем'єр-міністром Мете Фредріксен, ми домовилися, що вони будуть допомагати нам відновляти Миколаївщину і візьмуть лідерство над цим. І тут потужний захист, також і мілітарі захист, і відбудова, і фінанси, і бізнес. Сьогодні я був у вашому офісі. Дякую, дуже прикольний офіс, класний, такий сучасний. Ось, і я дуже радий. Я вже бачу бізнес, який приїжджає на Миколаївщину, а це говорить, що це і віра, і те, що ми дійсно будемо захищати Миколаївщину. Тому скоро.
Велика честь бачити вас тут з нами. Нам дуже це приємно, і ми вам дякуємо. Дякуємо від усього нашого колективу. Відповідаючи на перше питання, ви сказали, що Україна досягла серйозних домовленостей про підсилення нашої протиповітряної оборони. Скажіть, будь ласка, не якщо, а коли Україна отримає винищувачі F-16, наскільки вони підсилять захист нашого неба та ефективність нашої протиповітряної оборони? Дякую.
Винищувачі – це захист нашого неба, але це комплексний захист. Про те, про що я кажу, я кажу про системи і NASAMS, і Кроталь, і IRIS-T, і Петріот. Про що я говорив про протиповітряну оборону. Безумовно, безумовно, щоб знести Росію із контролю неба, потрібні і сучасні винищувачі. Домовленість генеральна є. Не якщо, а є, коли ми їх отримаємо. Немає дати – факт. Немає дати тільки, я вважаю, через сьогодні це наше питання. Коли наші хлопці пройдуть навчання.
І це залежить від багатьох речей, і всі по-різному будуть витрачати час, тому що потрібно ще, окрім фаховості, потрібно ще досвід і потрібна ще мова, вільна мова, і це потрібно людині розмовляти англійською мовою абсолютно свободно для того, щоб навчатися. Тобто багато різних, різних питань. У когось курс це там рік, у когось 6-9 місяців може бути, а комусь це довгий етап. Довгий, наприклад, це молодим хлопцям, молодим спеціалістам після вишів, після того, як вони закінчили, але не мають такого бойового, довготривалого бойового досвіду. Для них це може бути іще довше. Тому по-різному. Я думаю, що, ну, принаймні, зі свого боку, я зробив ці кроки. А зараз це питання залежить від саме тих навчальних моментів, навчальних процесів. І я думаю, що ми зможемо у 2024 році отримати перші винищувачі. Я думаю, так буде.
Хочу спитати те, що пов'язано з національною безпекою України, це моя спеціальність. Хочу дізнатися, яке ваше ставлення до взагалі спеціальності національна безпека, потрібно її розвивати, чи, як що сказати?
Безпека пріоритет. Те, про що я сказав про зерно, це також напрямок безпеки. Але якщо ми говоримо для безпеки України, а зараз іде зима, і ви бачите, що у нас виклик енергетична безпека. А тієї зими ми всі зрозуміли, які ми сильні, а і яка система взагалі слабка в цілому, що ми не підготовлені до ракетної війни, ну і ніхто, в принципі, не міг нормально підготуватись, і навіть жодна країна світу. І сьогодні ми ділимося нашим підходом до енергетичної безпеки, ну, я вам скажу, з усіма провідними державами. Ну, ті партнери, хто нам допомагає, точно не з русскими. Да, і тому вони до нас приїжджають і дивляться. Децентралізація енергетики, те, що ми зробили, безпека наших стратегічних ресурсів, безпека наших стратегічних об'єктів. Національна безпека в цілому буде, ну, напевно, ну, це номер один. Номер один країна, яка в війні, яка проходить війну, яка хоче закінчити війну так, щоб не було повернення війни, А як воно буде, ми з вами точно не знаємо, так? Ну, тому що це життя і то Росія. Тому точно ніхто вам не скаже, і чи будемо ми в НАТО, або ми не будемо в НАТО. Ми хочемо, але з нашої сторони, з нашого боку, ми повинні зробити все, щоб наша національна безпека була на найвищому рівні. Я вважаю, що ми йдемо до цього, ми йдемо за натівськими стандартами, а в багатьох напрямках розробляємо і свої стандарти, як держава, яка у війні, але це факт, що держава зміниться і підхід до національної безпеки пріоритетний. Я думаю, що ці професії будуть дуже-дуже пріоритетні. Ну, з увагою на те, що нова зброя, нове застосування, нові технології, на це треба зважати, на це треба дивитися.
Дуже дякую, пане президенте. Дуже приємно, що, не дивлячись на велике навантаження та брак часу, ви знайшли можливість поспілкуватися з нами сьогодні. І у мене питання насправді дуже таке важке, я розумію, але зараз дуже багато людей знаходиться все ще на окупованих територіях. І моє питання полягає в тому, коли ми повернемо всю Херсонщину, Крим, Донбас, то як саме ви і ми будемо ментально повертати цих людей до України? Дякую.
Може так статися, що ми територію повернемо раніше, ніж цих людей. І, ну, так може бути, тому що, наприклад, якщо ми беремо Донбас, люди живуть там, ну, 10 років живуть там, але не там. Так? Тобто живуть в іншому просторі. І це, ну, довгий процес. Може бути абсолютно по-різному. Я вважаю, що складніше з Донбасом. Я так вважаю, на мою думку. Мені партнери колись сказали, вам буде майже неможливо повернути Крим і дуже складно повернути Донбас. А я, на мою думку, якщо ми говоримо про людей, тому що я вважаю, все одно території повертаються з людьми. І якщо люди не хочуть, буде дуже-дуже-дуже складно. Я вважаю, Донбас повернути ментально складніше. Я поясню чому. Тому що з окупацією була контактна лінія, з окупацією 10 років тому була контактна лінія. І були постійні бойові дії. Ось вам і відповідь. І було багато сепаратизму з того боку, і вони воювали. Це значить, що в тій чи іншій сім'ї на Донбасі не всі повернулися. Або повернулася якась історія. І це говорить про те, що, ну, тобто, зрозуміло, стосунки зрозумілі. І навіть зараз, коли Росія проти нас б'ється і воює, Найжорсткіші сепаратисти. Вони стоять. Бігуть росіяни, а ці стоять. І це також про щось говорить. Це говорить про те, що це частина, мені здається, і відповіддю вам. А бойових дій в Криму не було. І тому я вважаю, що Крим чекає дуже на повернення, а Донбас також чекає, але буде дуже складно, бо велика частина цієї території була окупована і вона була мілітаризована максимально. Люди йшли на контактну лінію, а потім на повномасштабну війну проти нас. Моє таке відчуття. Нам головне нас зберегти. Я вважаю, нашу цілісність. Що те, що у нас є зараз, я вважаю, що це унікальний досвід об'єднання держави, і це дуже-дуже важливо. Нам треба це зберегти. Найголовніше, все інше обов'язково повернеться. Для чогось треба час, для якоїсь території, а для іншої треба для людей щось. Час, нове покоління. Хто знає, велика робота, великий шлях, довгий шлях. Але нам треба зберегти оце ядро, тому що це ядро України сьогодні.